Добрий вечір. <clears throat> Сьогодні хочу спробувати розрізати оці три красуні бутилочки за допомогою нитки тройного одеколона. От, ну, коротше, ситуація дуже проста. Обвертаю я ниткою пляшку. Нитка пропітана одеколоном, потім підпалюю. Місце, в якому я перемотав, нагрівається. Опускаю після того, як воно вже згоріло, в воду, в каструлю. Тріскається те місце, яке було нагріте, фізика, ну і все, потім розкалюю бутилку. Задача розрізати пару бутилок рівно і одну під кутом. Зараз буду пробувати і знімати. Першим етапом я просто обвернув бутилку в нитку в тому місці, де хочу розрізати. Зараз на неї накапаю одеколону, підпилю. Потримаю десь, ну я не знаю, секунд, напевно, 20 і в воду. Одеколоном пропітав, підпалюю. Прокол перший, одеколон тупо не горить. Підпалюється під зажигалкою, потім тухне. Зараз буду палити на комфорті. На комфорті нагрів, горіло фігово, нагрілося все донце, нічого не тріснуло, пішов в аптеку за спиртом. До зустрічі. Що я зганяв в аптеку, купив за 18,89 дві пляшки етанолу 96%. Зараз спробую підпалити ним. Я пропитав нитку спиртом, але краще мати шприц, тому що з пляшки невдобно наливати на... Ну, розливається багато.
Бляха, горить, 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 бачите?
Минулого разу пляшка горіла приблизно 20 секунд, і цього було мало. Тому вимушений повторити спробу зі спиртом і зараз полю ще раз.
Чергова помилка.
Поки нитка в один раз згоріла, бутилки недостатньо було нагріву. Я вирішив цього разу намотати більше нитки. Наступний крок, якщо не вийде, треба буде взяти холоднішу воду. Можливо, не вистачає дельти в температурі. Як тільки я опустив пляшку, обмотану чотирма нитками, вона сразу фіганула. От виглядає приблизно частина отак. Її можна спокійно поставити. Достатньо стійка, але кривувата. І донце отаке. Дно тріснуло вище, ніж була намотана нитка. Причому на сантиметр. Ось такої. Бачите, трохи тріщини пішли далі. Зараз буду розбирати, що з цим далі робити. Наступною спробою буде пляшка з Туборгу 0,3. Обмотав її тричі. <laughs> В спірті вже вся рука, зараз буду стрьомно підпалювати. Перша спроба на бутилки Туборга не прокатила. Не тріснула. Намотав більше нитки, більше пропитав. Іду другий круг. Маленькая малышка раскололась. Після чотирьох обмоток. Дивимося на це. Знову не ідеально, треба буде пилить. О, и что-то еще стучит. О, боже. Да здесь же колечко. Получилось три кусочка. Один недостаточно ровно.
Тупо кольцо. Спробую зрозуміти, як його можна використовувати. Ну що, і в доказ взагалі того, що це, коротше, реально не складно, я знайшов можливість зробити це під кутом. От верхня частина і ось частина нижня. Нижня має різні тріщини по сторонам і розсипеться. А верхня вроді більш-менш. В итоге за вечір я отримав рівні запчастини, але три з Туборга, от, які розходяться, в принципі, по сторонам, ви бачите. Тобто інструмент вогня і нитки, ну, не можу сказати, що максимально ефективний. Він дає розколи і не дає рівність. От, так само тут кут. Кут вийшов, бутилка, в принципі, вийшла добре. Верхня частина, бачите, трохи дала тріщину сюди в сторону. От, буду наступного разу пробувати зі склорізом.